Дмитро Неволін, вже вдвічі переможець турніру в Чернівцях. Не просто починався цей турнір для вас. Як у вас зрештою враження?
Враження, звісно, шикарні. Фінал, ви самі бачили, був шикарний. Спочатку програвали, зібрались, виграли. Взагалі день сьогодні почався дуже нескладно. Ну, складно, не то, що не складно, а дуже складно. Перша гра практично шість нуль програвали, в ітозі виграли одинадцять дев'ять, тобто проявили характер. Перша гра показала, що сьогодні легкого турніру не буде. Від, від одного року до наступного року рівень чернівецького баскетболу, баскетбола України в загальному росте. І гарний турнірчик, купа емоцій, було важко, перемогли, слава Богу.
Ви бронзовий призер чемпіонату світу. Як думаєте, скільки ще чекати Україні таких подібних успіхів в стрітболі?
Ви знаєте, виходячи з того, що після того, як Україна показала такий шалений результат, третє місце на чемпіонаті світу, і після цього наша команда не пройшла класифікацію на перші європейські ігри, тільки жіноча команда пройшла, а чоловіча не пройшла. Ну, складно сказати, що буде в майбутньому. Я думаю, результат ми показали гарний, показали приклад, показали, що ми українці, ми сильна нація, що ми можемо перемагати будь-кого, будь-де, і треба тренуватися, грати, вигравати.
Дякую. Те, що ви грали за Б К Стріб, це додає якось там, не знаю, емоційних сил, граючи в Чернівцях?
Дякую вам. Ви знаєте, я сьогодні граю в Чернівцях і чую себе як вдома. Тобто всі хлопці знайомі, дуже позитивні, емоції позитивні, і це мені допомагає.
Дякую, вітаю.
Дякую вам.